Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Мы долгое время мирились с тем, что мы живем по разные квартиры. Вынуждены с этим считаться, с этими границами выдуманными.
Треба сказати щодо риторики Медведєва, бачите, він вкотре помиляється, тому що коли він каже про те, що світ був не готовий і не бачив того, що ми збираємося зробити, що вистачить рішучості, точніше дурості зробити. Так я хочу нагадати, що провідні західні медіа попереджали про те, що Росія хоче зробити, ну, починаючи десь з листопада дві тисячі двадцять другого року. І навіть пізніше деякі видання малювали плани можливого вторгнення російських військ, по яким вони врешті і вторгнулись в Україну. Тобто не те, що не знали про рішучість, а достеменно знали плани, що свідчить про те, що е, наявна досить потужна агентура у західного розвідувального співтовариства в Росії, а з російського боку йде злив е, потужної інформації. Це перший момент. Другий момент, що стосується ядерного терору і погроз. Ну, як тільки Росія не впевнена в своїй позиції, як тільки в них немає вагомих якихось досягнень і перемог на полі бою, одразу включається фактор ядерного шантажу. Подивіться і простежте хронологію подій, починаючи з кінця лютого, відколи минулого року, відколи Путін віддав наказ привести сили ядерного стримування стратегічні в стан підвищеної бойової готовності. Відтоді був перший сигнал, і після цього ми чули ряд, потім під час оголошення так званої часткової мобілізації, і потім під час його виступу при посланні до Ради Федерації. Все це збігається так чи інакше з недосягненням воєнних цілей, які ставились. Яке зараз недосягнення воєнних цілей? Я хочу нагадати, наближається до завершення березень місяць, до кінця. Що мало статися? Мало статися за планом Росії, Путіна і його оточення, мало статися захоплення повноцінне Донецької області. Очевидно, що цього вже не відбудеться за той проміжок часу, який лишив, залишився. Та й взагалі, я думаю і сподіваюся, що цього не відбудеться взагалі, і наші сили відіб'ють ці атаки. Наступне. Подивіться, ми бачимо, що з іншого боку Росія десь сприймала, можливо, і свої, скажімо, заіскування, оці вислужування і плазування перед Сі Цзіньпінем, те, що ми говорили, що Захід раптом захоче якогось діалогу з Путіним для того, щоб передомовитись з Путіним, що давайте разом, давайте ви війдете в коаліцію проти Китаю. Цього не відбувається. Росію ігнорують, Путіна ігнорують, а держсекретар Сполучених Штатів Блінкен каже про те, що коли Путін буде на території держав, які підписали Римський статут, його мають заарештувати за відповідним ордером. І починається, ну що, що залишається Росії? Включати ядерний шантаж, що вони і продовжують робити. Як на це реагувати? Частково ми бачимо спосіб реакції. Я хочу нагадати, не так давно був проліт стратегічного бомбардувальника Б п'ятдесят два американського до поблизу кордонів Росії, який прилітав до Естонії, до країн Балтії і був там присутній. Ми чуємо запевнення не так давно, десь два-три тижні тому, директор Це Ер У Бернс в інтерв'ю для Сі Бі Ес, він чітко сказав, що вони передають абсолютно зрозумілі меседжі Росії про можливі наслідки нищівні, які Росія зазнає внаслідок застосування ядерної зброї або продовження ось цього шантажу. Тобто інструменти, вони застосовуються, звичайно, але очевидно, що країна, яка а, шантажує весь світ ядерною війною, яка погрожує, проти неї потрібно застосовувати максимально можливий рівень тиску і санкцій. І зрештою, коли зараз дехто соромиться говорити про те, що каже про те, що це неможливо в майбутньому обговорювати статус Росії як без'ядерної держави, то, перепрошую, а яка альтернатива? Якщо не вирвати отруйні клики і зуби у цієї кобри, яка зараз виповзає і всім е, погрожує. Ну, мені здається, іншого шляху на майбутнє просто немає.
Мы сегодня тренировались уничтожать Соединенные Штаты Америки и некогда Великую Британию. Так?
Перше, візит для Путіна був, ну, скажімо так, малоуспішним, тому що вони не домовились про головне, про те, щоб робити ще одну з Західного Сибіру гілочку туди, от це, як у них називається, поток Сибірі, чи, ой, ну, не пам'ятаю, як називається.
Сила Сибірі.
Ну, Сила Сибіру, Сила Сибіру, да, два, да, як ото у них Північний потік, Північний потік два, ну щось аналогічне.
Сила Сибірі. Так, так.
І вони не домовились, багатомільярдний проєкт, і зрозуміло чому. Тому що Сі бачить, що Путіну, ну, по великому рахунку довіряти не можна, і що колись, якщо росіяни присадять Китай на газову голку, то теж можуть шантажувати. І тому для Китаю важливо, щоб було кілька альтернатив, звідки постачати так само і нафту, і зжижений газ, і, і такий газ, ну, в общем, щоб були альтернативи і багато. Друге, але не, не можна говорити так, як у нас, що ой, там, типа, Сі приїхав вручати Пу ярлик на велике княжіння, що тепер Росія – це васал Китаю. Воно і так, і ні. Всі взаємозалежні, все-таки ніхто не відміняв е, півтори тисячі е, тільки стратегічних е, ракет, багато мегатонних ракет е, Росії. І ми розуміємо, що це так само, як росіяни кажуть, що е, ми тут, е, нас НАТО за, за ці е, смикає за ниточки, і там НАТО буде воювати до останнього українського солдата. Ми ж знаємо, що це не так. Да? Ми залежні від від е, західної цивілізації, але ми самодостатні, ну, якщо принаймні не економічно, не озброєнням, але як нація хоча б. Да? І тому, ну, коли нам кажуть там з російської сторони, ми, вірніше, ми чуємо, що ми там якісь маріонетки Заходу, ми розуміємо, що це не так. То і не треба говорити, що там Путін взагалі-то став маріонеткою Китаю. Третє, що ми мусимо зрозуміти, що да, Китай не віддасть Росію, буде намагатися, так як він основний вигодонабувач від цієї війни. Ну, там ще Ердоган трошечки, але Китай основний. Чому? Тому що, на думку авторитарного Китаю, вони послабляють і Захід, і в першу чергу Сполучені Штати, то, що вони вв'язалися тут. От, е, і послабляють Росію, яку потім можна буде зжувати. Знову ж не говориться про те, що, е, як у нас теж люблять говорити, що от Китай скоро забере у них там Благовещенськ, там е, Приморський край, Хабаровський край, там е, вплоть до Іркутська, да, е, все Прибайкалля. Е, навіщо зараз ми живемо в тому світі, де навіщо забирати, якщо можна за безцінь брати е, ресурси і продавати стиральні машинки, китайські машини взагалі. Да? То, то, ну, не, не, ну, це тільки Путін живе, живе ще парадигмами двадцятого сторіччя, що треба святую русскую землюшку приобщить, щоб стало ще більше святої руської землюшки. От, це нікому не потрібно. Тому висновок з цього робимо, що загальний, що дядечка Сі приїхав тут показати, що все-таки вони Росію підтримують, але не так, щоб всовуватися із, із-за Росії в якусь халепу, типу давати їм озброєння чи гнати снаряди. У росіян, як і у нас, снарядний голод, от, але я не думаю, що китайці будуть їм тепер ешелонами відгружати снаряди. Абсолютно не думаю, що таке буде. От, тобто таке щось баланс показали. Китай показав, ошкірився Заходу, да, показав, що вони як авторитарні режими будуть дружити, але будуть дружити на китайських умовах, тобто Китай буде робити біг на місці. І, звичайно, вони будуть допомагати там не озброєнням, а чим можуть, там, грузовичками, якимось там, все, що, все, що їх під, не підведе під санкції, вони Росії дадуть. От, але цього, мабуть, буде Росії замало.
Это серьезная, тяжелая ситуация, серьезная и тяжелая.
Авіабомби – це не нова зброя, якою атакують. Але нова вона тим, що це бомби, які йдуть керовані, які мають відповідні крила, так, можуть планувати і летіти доволі таки пристойну відстань, скажімо так, десятки кілометрів, і завдавати ударів. Чим, ну, бомби небезпечні, тому що їх можна запускати більшу кількість, ніж ракет, вони дешевші значно, і е, авіація противника не заходить в зону ураження нашої протиповітряної оборони. Тобто авіація безпечно може їх випускати з території Росії, і таким чином вони будуть залітати, от, скажімо, в прифронтові області, Це була Сумська область. Одразу одинадцять таких авіабомб з винищувачів Су тридцять п'ять, десять винищувачів було. Ну, ще одна протирадіолокаційна ракета, вона там не досягла своєї цілі, ну то таке. Тут бомби. Тут бомби – це загроза, це нові виклики, які ми повинні розуміти, що вони є. Ну, скажу так, що українська авіація теж застосовує такі бомби, які нам і партнери поставляють, тому е, нові виклики, на них треба реагувати відповідно. Як реагувати? Бомбу збити неможливо, фактично так, треба її, е, цю загрозу усувати іншим чином. Яким чином? Відтісняти подалі від кордонів російську авіацію. Чим відтісняти, теж зрозуміло, е, далекобійними системами протиповітряної оборони, які можуть мати великий радіус дії. Знаємо ці системи, знаємо, але поки не маємо. Так, це САМП-Ті та Петріот, але і не, не будемо мати великій кількості одразу, тому треба бути до цього теж готовими. Інший метод – це протидія російській авіації у повітрі. Міг двадцять дев'ять абсолютно не вирішить питання, ні словацький, ні польський, ні ті, що у нас, ні Су двадцять сім не вирішить. Вирішить питання, скажімо, еф шістнадцять. От таким чином, щоб так простими словами для розуміння, потрібно далекобійні системи протиповітряної оборони, які я назвав Петріот, або ж винищувачі із ракетами повітря, повітря, а це АІМ сто двадцять Амрам у певній модифікації, яка має дальність ураження цілей, радіус сто вісімдесят кілометрів. От е, маємо такі виклики, мусимо на них якось реагувати і посилювати е, ті, наш план дій, не хочеться казати тиск, а мається на увазі співпрацю з нашими партнерами щодо швидшого прийняття рішень і надання Україні потужної зброї.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.